Всім привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні будемо висаджувати полуницю. Давайте подивимось. Зараз ми зайве відріжемо, відріжемо, покажи ближче. Відріжемо оці цвітоноси, для того, щоб вони не тягнули на себе поживні речовини, і поганенькі листики. Все, так і будемо саджати. Трішечки корінець уберемо, сантиметр два. От. І переходимо до нашої луночки. Так, вже пролили луночку. Отак от, щоб корішки заглинулись, і висаджуємо. Висаджуємо таким чином, щоб коронка наша не ушла під ґрунт. Отак от треба гарно притрамбувати, щоб зайвий воздух вийшов, щоб не було там порожнин. Це дуже для, гарно для коренів, щоб вони там не гнили. От. Потім ще додатково прольємо. Отаким чином ми садимо полуницю. Тобто обираємо цвітоноси, щоб вона гарніше прижилась, пішла в корневу. Підлили лунку, засадили, щоб коронка була на вулиці, і все на тобо. А кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити подальше не менш цікавих відео. До зустрічі!